Вітаю на сорок дев'ятому уроці. Сьогодні проведемо узагальнення та систематизацію знань з теми «Сили в природі». Будемо готуватись до контрольного тестування. Розпочинаємо. Завдання перше. Який пункт зайвий серед видів деформації? Ми знаємо, що деформація – це зміна форми та або розмірів тіла. І видів деформації є п'ять. Це розтягнення, стиснення, вигин, кручення та зсув. В даному випадку зайва буде жорсткість. Це, як нам відомо, коефіцієнт пропорційності. Завдання два. Яка відповідь правильна? Сила тяжіння прямо пропорційна масі тіла, сила тяжіння обернено пропорційна масі тіла, дорівнює масі тіла чи не залежить від маси тіла. Для того, щоб відповісти, нам потрібно пригадати означення, що ж таке сила тяжіння. А за означенням, сила тяжіння – це сила, з якої Земля притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. І обчислюється вона за формулою F тяж рівна ем же. Тобто значення сили тяжіння прямо пропорційне масі тіла та прискоренню вільного падіння. Правильна відповідь буде А. Завдання три. Як можна зменшити силу тертя між двома поверхнями? Ми знаємо, що якщо це сила тертя ковзання, можна її зменшити, якщо замінити тертям кочення, а також якщо змастити поверхню. В даному випадку нам підходить саме відповідь В – змащувати поверхню. Завдання чотири. На планшет, що лежить на столі, діють сили п'ятнадцять і сорок п'ять ньютонів вздовж однієї прямої. Зобразіть ці сили графічно для випадків, коли їх рівнодійна дорівнює шістдесят ньютонів і тридцять ньютонів. Як ви вже здогадалися, в нас в одному випадку сили будуть додаватися, а в іншому відніматися. Давайте розпишемо для кожного з двох випадків додавання сил та віднімання, як математичне, так і графічне. Тобто R в першому випадку буде дорівнювати еф один плюс еф два, а отже буде дорівнювати шістдесят ньютонів. Вибравши відповідний масштаб, ми можемо намалювати силу еф один та еф два, яка буде в три рази довша. А далі нам потрібно зобразити рівнодійну R, яка буде в чотири рази довша за еф один.
Масштаб можна вибрати або одна клітинка відповідатиме п'яти ньютонам, або, наприклад, п'ятнадцяти. І другий випадок ми віднімаємо від більшої сили меншу. сорок п'ять відняти п'ятнадцять буде тридцять ньютонів. Знову ж, аналогічним чином, як в першому випадку, ми зображаємо в різних напрямках вже сили та рівнодійну, яка скерована в напрямку більшої сили. Адже рівнодійна буде завжди спрямована в бік більшої сили. Завдання виконане. Завдання п'ять. Розрахуйте вагу сімдесятикілограмової штанги для пауерліфтингу на землі. Розпочинаємо з короткої умови. Нас дано масу сімдесят кілограмів, позначали літерою М маленьке. Далі, якщо нам шукати вагу, нам обов'язково знадобиться прискорення вільного падіння. G дорівнює десять ньютон на кілограм. Записали. Знайти P, адже саме літерою P велике ми і позначали вагу тіла. І ось, ми знаємо, що якщо штанга буде лежати нерухомо на землі, тоді її вага обчислюватиметься за формулою P дорівнює ем же. Перевіривши одиниці, ми бачимо, у нас виходять ньютони, все вірно, можна підставляти значення. сімдесят на десять буде сімсот ньютонів. Саме така вага штанги. Записуємо відповідь. Ця задача ще раз нам нагадує, що маса та вага – це різні фізичні величини. Далі завдання шість. Вертикально підвішена пружина під дією тягарця масою двісті п'ятдесят грам розтягнулася на п'ять сантиметрів. Визначте жорсткість пружини. Подібні задачі ми вже виконували. Давайте запишемо коротку умову. Маса дорівнює двісті п'ятдесят грам. Обов'язково переводимо в одиниці Сі, в головній одиниці маси, тобто в кілограми. Буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Далі видовження позначали літерою Х. Дорівнює п'ять сантиметрів, знову ж переводимо в головній одиниці в Сі, тобто в метри. І буде нуль цілих п'ять сотих метра. Далі нам точно знадобиться прискорення вільного падіння. Запишемо і його. Знайти жорсткість. Жорсткість позначали літерою К. Перед тим, як розв'язати задачу, нам обов'язково потрібно намалювати малюнок, щоб розуміти, як скеровані сили. Сила тяжіння направлена завжди до центру Землі з геометричного центру, якщо маса розподілена рівномірно в тілі, а сила пружності буде спрямована вздовж сили тяги, в даному випадку вздовж сили тяжіння, але матиме протилежний напрямок до сили тяги, сили, з якою розтягується пружина. Ми її зобразили.
І ось, якщо в нас тіло нерухоме, настала рівновага, значить сила тяжіння врівноважила силу пружності. А отже вони рівні. F-тяж дорівнює F-пруж. Тепер нам потрібно написати, чому дорівнює сила тяжіння. Ми знаємо, що це добуток маси на прискорення вільного падіння та закон Гука. Він нам говорить, що сила пружності дорівнює добутку жорсткості на видовження. Усе прямо пропорційне. І тоді, якщо ліві частини рівнянь рівні, то й праві будуть рівними. Тобто ем же буде дорівнювати ка ікс, якщо F-тяж дорівнює F-пруж. Звідси слідує, що К, жорсткість, рівна ем же на ікс. Це робота з пропорціями. Давайте перевіримо одиниці, чи все ми правильно виразили. Ми бачимо, в чисельнику у нас скорочуються кілограми, лишаються ньютони. Ньютон на метр – це є одиниці жорсткості. Давайте підставимо значення. нуль цілих двадцять п'ять на десять буде дві цілих п'ять десятих, дві цілих п'ять десятих поділити на нуль цілих п'ять сотих. Це те саме, що двісті п'ятдесят поділити на п'ять. Отже, буде п'ятдесят ньютон на метр. Задача розв'язана. Записуємо відповідь. Переходимо до задачі сім. Старий комод масою сорок п'ять кілограмів рівномірно тягнули по підлозі, використовуючи ремінь. Наскільки видовжився ремінь, якщо його жорсткість складає вісімнадцять кілоньютонів на метр, а коефіцієнт тертя між комодом і підлогою складає нуль цілих дві десятих. Яка початкова довжина ременя, якщо під час руху довжина складала сімдесят п'ять цілих п'ять десятих сантиметра? Ця задача вже складніша. Давайте для початку запишемо коротку умову. Маса рівна сорок п'ять кілограмів. Записали. Жорсткість вісімнадцять кілоньютонів на метр. Обов'язково переводимо в ньютони на метр. Кіло назначить тисячу. Тобто це буде вісімнадцять тисяч ньютонів на метр. Далі. Коефіцієнт тертя позначали літерою мю нуль цілих дві десятих, а видовження кінцеве літерою L. сімдесят п'ять цілих п'ять десятих обов'язково переводимо в метри. І нам точно треба буде прискорення вільного падіння. Знайти в даному випадку нам потрібно дві невідомі. Видовження х та початкову довжину L нульове. Обов'язково починаємо із малюнка. Нам треба розписати усі сили. І ось, коли ми тягнули, у нас, звичайно, виникала сила пружності, яка буде дорівнювати силі тяги. Далі, в нас комод терся в підлогу, ковзав, тобто буде виникати сила тертя. Також у нас буде діяти на нього сила тяжіння та сила нормальної реакції опори, адже він рухається по поверхні.
Так як старий комод рухається рівномірно, отже сили, які діють на нього, попарно скомпенсовані. Тобто сила нормальної реакції опори дорівнює силі тяжіння, а сила тертя дорівнює силі пружності. Ну і можна ще сказати, дорівнює силі тяги, з якої ми тягнемо. Давайте його все по черзі порозписуємо. Тобто F-пруж запишемо, що дорівнює силі тертя. Далі ми знаємо із закону Гука, що F-пруж дорівнює ка ікс. Далі запишемо закон Амонтона Кулона, що F тертя дорівнює мю на N. N нас немає, але ми N можемо записати, що дорівнює силі тяжіння, адже вертикальні сили теж врівноважені. А сила тяжіння дорівнює ем же. І тепер, якщо ми підставимо спочатку в рівняння Амонтона Кулона ем же замість N, у нас буде, що F тертя дорівнює мю ем же. Тепер досить прирівняти праві частини рівнянь. І в нас виходить, що ка ікс дорівнюватиме мю ем же. Звідси слідує, що х дорівнює мю ем же поділено на k. Давайте перевіримо одиниці. Рівняння доволі велике. Кілограми бачимо спочатку скоротяться, лишаться ньютони. Далі, якщо ми одиницю ділимо на ньютон на метр, це те саме, що і метр ділимо на ньютон. Розпишемо його. І ми бачимо, що ньютони в нас поскорочуються, лишаються метри. Все вірно, видовження вимірюється в метрах. Давайте підставимо значення. Якщо виконаємо арифметичні дії, в нас виходить нуль цілих п'ять тисячних метра або пів сантиметра. А як тепер знайти початкову довжину ременя? Дуже просто, видовження ми знаємо, це різниця L мінус L нульове. Звідси L нульове буде дорівнювати L мінус X. Одиниці метри ми бачимо в нас підходять, тому, підставивши значення, у нас вийшло нуль цілих сімдесят п'ять метрів або сімдесят п'ять сантиметрів. Можемо записати відповідь, що х дорівнює нуль цілих п'ять десятих сантиметра, а L нульове дорівнює сімдесят п'ять сантиметрів. Задача розв'язана. Задача вісім. В ході лабораторного експерименту учні визначили, що сила тяжіння, що діє на циліндр, складає дві цілих одну десяту ньютона. Використовуючи дані малюнка, дізнайтеся, з якої речовини циліндр виготовлений. Задача цікава і зовсім не складна.
Запишемо коротку умову. Сила тяжіння за умови – це дві цілих одна десята ньютона. Записали. Згідно малюнка, у нас є початковий об'єм і кінцевий. ве один – це тридцять п'ять мілілітрів, отже сантиметрів кубічних, які ми можемо з легкістю перетворити в метри кубічні, якщо поділимо на мільйон. І в нас виходить нуль цілих тридцять п'ять мільйонних метрів кубічних. Те ж саме робимо з об'ємом ве два. п'ятдесят п'ять сантиметрів кубічних переводимо в метри кубічні. Записали. Далі нам знадобиться ще прискорення вільного падіння. Теж вносимо його в коротку умову. І знайти нам треба що? Ну, звичайно, густину. Адже саме густина говорить, з якої речовини виготовлене тіло. Виконати цю задачу дуже просто. Для початку треба пригадати, як визначається густина. Для визначення густини нам треба масу та об'єм. Тобто для початку нам треба знайти масу, а потім об'єм. Масу ми можемо знайти із формули для сили тяжіння. F тяж дорівнює ем же. Звідси слідує, що М дорівнює відношенню сили тяжіння до прискорення вільного падіння. Тобто F тяж поділено на G. Є. Далі, щоб знайти об'єм тіла, нам треба просто від ве два відняти ве один. Адже тіло, яке занурюється в рідину, витісняє стільки рідини такого об'єму, який займає воно саме. Тобто рівень води збільшується на такий об'єм, який об'єм має саме тіло, яке занурене в цю рідину. Ми це ще пам'ятаємо з лабораторної роботи. Тобто в нас є формули для маси, для об'єму. Ми можемо при бажанні це все по черзі порахувати, але давайте все ж таки виведемо головну робочу формулу. Запишемо, що ро дорівнює відношенню маси до об'єму М до В. Тепер робимо заміни. Замість М пишемо F тяж на G, а замість V різницю ве два мінус ве один. І в нас виходить, що ро дорівнює F тяж поділено на G помножено на ве два мінус ве один. Давайте перевіримо одиниці, чи все в нас добре. Ми бачимо, що в нас ньютони скоротяться, а кілограми підуть в чисельник. Тобто в нас буде кілограм на метр кубічний. Саме в таких одиницях і вимірюється густина тіла. Можна підставляти значення. Якщо ми виконаємо обчислення, у нас виходить десять тисяч п'ятсот кілограм на метр кубічний. Скориставшись таблицею в кінці підручника, ми побачимо, що ця густина відповідає сріблу. Можна записати відповідь. Задача розв'язана. І це було останнє завдання на сьогоднішньому уроці. Надіюсь, ви тепер повністю розібралися в темі сили в природі.
Але раджу також самостійно те ще попрацювати. Для цього повторіть параграфи з двадцять другого по двадцять сьомий та виконайте завдання для самоперевірки до теми «Сили в природі». Вони містяться на сторінках сто дев'яносто чотири — сто дев'яносто шість. Дякую за увагу! Бажаю вдало пройти тестування та запрошую до наступних тем. До зустрічі!